Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. І сьогодні поговоримо про однорічні квіти, які самосіються. Однорічні квіти в саду мають як мінімум дві переваги порівняно з багаторічниками. По-перше, більшість популярних однорічних рослин рясно цвіте протягом усього вегетаційного періоду. По-друге, багато літників вільно сіються і рік за роком з'являються в саду з мінімальним участю з боку квітникаря. Вони роблять величезну роботу по вирощуванню розсади за нас. Давайте подивимось, які однорічники достатньо посадити тільки один раз і після, слідуючи нехитрим прийомом, зустрічати їх в саду кожен сезон. І першою рослинкою, яку ми роздивимося, буде ешольція або каліфорнійський мак. Низькоросла, компактна рослина двадцять п'ять-тридцять сантиметрів у висоту, яка утворює гілясті кущики, покриті великими квітками соковитих забарвлень – помаранчевий, жовтий, яскраво-рожевий і інших відтінків. У похмуру погоду квіти бувають закриті, але рослина не втрачає своєї привабливості завдяки ажурній різьбленій листві сріблястого кольору. За зовнішнім виглядом ці однорічні квіти нагадують мініатюрний мак з атласними пелюстками, але зустрічаються сорти із махровими суцвіттями, а також з гофрованими пелюстками, що нагадують шифонові спідниці модниць. Ешольція утворює велику кількість насіннєвих коробочок, які для продовження періоду цвітіння бажано видаляти. Однак, якщо ви плануєте отримати самосів, то частину головок необхідно залишити. Ешольція світлолюбива та посухостійка, і вона буде добре рости при мінімальному поливі, не вимагаючи особливого догляду. Слідуючий у нашому списку однорічник – це алісум. Алісум створює прекрасний низький килимок у п'ятнадцять-двадцять сантиметрів заввишки, який ідеально підходить для висадки з боків доріжок на передньому плані квітників, а також для вазонів і підвісних кошиків. У більшості сортів присутній солодкий медовий аромат, але деякі сучасні гібриди бувають позбавлені запаху, що дозволяє висаджувати їх людям, що страждають непереносимістю квіткових ароматів. Більшість сортів алісуму мають білі дрібні суцвіття або забарвлення пелюсток бузкової гами від темно-пурпурного до ніжно-лавандового. Відносно забарвлення дуже цікавий новий гібрид алісума – Істер Бонет Піч.
який відрізняється незвичайно рожевими квітами з персиковим відтінком. Щоб ці однорічні квіти виглядали ефектно, його краще висаджувати великими куртинами. Для рослини характерне дуже рясне цвітіння, проте алісум цвіте хвилеподібно. І після відцвітання першої хвилі усе суцвіття необхідно зрізати. Тоді через деякий час цвітіння відновиться з новою силою. Для отримання самосіву зрізається тільки частина відцвілих квіток першої хвилі. Також, якщо друга хвиля цвітіння почалася не дуже пізно, при розсадному способі вирощування, суцвіття можна обрізати повністю, а вже другої хвилі цвітіння залишити усі насіннєві коробочки, дозрівати на рослинки. Третьою квіткою у нашому списку є іберіс. У культурі існує два типи іберісу – однорічний та багаторічний. Останній має білі квіти та невисокі куртини. Основна сфера застосування цієї квітки – альпійські гірки і підпірні стінки. А ось однорічні квіти іберісу застосовуються дуже широко і в першу чергу це ніжна клумбова квітка, невибаглива і легка у догляді. Розпізнати такий іберіс можна по зонтикоподібним суцвіттям бузкового та рожевого кольору. У однорічного іберіса цвітіння буває більш рясним, ніж у білого багаторічного виду. Ця рослина найкраще розвивається у прохолодну погоду. У зв'язку з цим насіння потрібно висівати у відкритий ґрунт якомога раніше, щоб воно могло зацвісти і проявити себе у всій красі до настання літньої спеки. Одного разу посадивши цю квітку в саду, можна й не думати про її подальше вирощування, адже самосів іберіс дає дуже рясний, і по весні розсаду можна буде дарувати всім сусідам. При цьому бур'яном іберіс назвати складно. Його невисокі і не дуже гілясті кущики не займуть занадто багато місця в саду. Навіть якщо вони виросли в непотрібному місці, їх можна буде легко потім пересадити. Завдяки витривалості ця ніжна квітка буде самостійно прикрашати ті куточки саду, де складно щось вирощувати. Слідуюча квітка у нашому списку – це волошка. Серед садових квітів нелегко знайти таку, яка б перевершила волошку, маючи пелюстки більш чистого і глибокого синього кольору, ніж у неї. І не дарма існує відтінок синього, званий волошковим. У дикому вигляді волошку найчастіше можна зустріти на житніх полях, а ось у садах останнім часом її побачиш нечасто.
Деяким квітникарям ця рослина здається простукуватою, проте у волошці є особлива чарівність, а у сучасних сортів можна зустріти суцвіття найрізноманітнішого забарвлення – рожеві, білі, фіолетові, а деякі сорти мають навіть темно-бордові, практично чорні квіти. Крім того, у продажу з'явились низькорослі, компактні сорти, які не перевищують двадцять п'ять сантиметрів, на противагу поширеним високим сортам, що досягають шістдесят сантиметрів. Ці однорічні квіти дуже легко вирощувати, їх можна посіяти в саду відразу в ґрунт і тільки один раз, і вони будуть самостійно розмножуватись. Цвітуть волошки з червня по вересень, але найкраще вони проявляють себе при відсутності сильної спеки на початку літа або на початку осені. Слідуючий у нашому списку – це портулак. Портулак – ідеальні ґрунтопокривні однорічні квіти для сухих сонячних місць, де він постає у всьому своєму життєрадісному блиску при мінімальному догляді. Його різнокольорові квіти схожі на яскравих метеликів, які присіли відпочити на галявині. На жаль, у похмуру погоду і ближче до вечора суцвіття закривають пелюстки та стають схожими на складені парасольки. Але привабливість рослини від цього не зникає. Портулак – сукулентна рослина з соковитими товстими листочками, завдяки яким в народі часом називають жирною травичкою. Такий смарагдовий килим, витканий з потовщених листочків, виглядає дуже оригінально і при відсутності квіток. При першому посіві краще використовувати розсадний метод вирощування і висівати насіння в приміщенні, а згодом галявина багатоколірного портулаку буде відновлюватись і без вашої безпосередньої участі. Тим не менш, важливо мати на увазі, що портулак дуже теплолюбивий і може зійти дуже пізно, в окремі роки, навіть тільки на початку червня. Однак завдяки швидкому розвитку рослини встигають зацвісти до середини літа і радують квітами до самої осені. Портулак можна вирощувати і через розсаду, але сіяти його необхідно ще в кінці зими, тому що він довго сходить, але потім дуже швидко росте. На шостому місці у нас календула або нагідки. Однорічні квіти з золотистими та яскраво-помаранчевими квітами із салатовими липкуватими листями. Життєрадісна календула дуже невибаглива і відрізняється тривалим безперервним цвітінням до глибокої осені.
Молоді сіянці, а також дорослі рослини, здатні витримати невеликий легкий мороз. Календулі приписують здатність захищати овочеві рослини від шкідників і хвороб, тому ця квітка популярна для посадки в городі по сусідству з овочами. А ось лікарські властивості рослини підтверджені науково, і сушені головки можна знайти в продажу в будь-якій аптеці. Але багато хто воліє заготовляти сировину самостійно і збирати суцвіття на власних клумбах. Також календула є їстівною квіткою, і її яскраві пелюстки можуть використовуватись для прикраси салатів та десертів. У сучасних сортів календули дуже великі густомахрові квітки, що нагадують суцвіття хризантем. Забарвлення суцвіть, як у природних форм, найчастіше буває жовтим та помаранчевим, але при цьому можна знайти дуже оригінальні відтінки цих кольорів. Наприклад, у календули «Сонячний захід» квітки кремово-абрикосові, а у сорту «Джем лимонний» паливо-жовті. Календула дуже гарно насівається, самосіється, але не є агресором. Слідуюча квіточка в нашому списку – це космея або космос, один із самих невибагливих літників, які можна зустріти практично в кожному палісаднику, оскільки догляд за рослиною мінімальний, а яскраві суцвіття ромашки завжди радують око. Різноманітність доступних квітів космосу збільшується з кожним роком. У продажу можна знайти ніжні пастельні відтінки або яскраві життєрадісні кольори. Часто зустрічаються і махрові сорти, чиї квітки, в залежності від сорту, можуть бути схожими на астри або скабіози. Також цікава космея сірчано-жовта, яку відрізняють дуже незвичайні для космеї забарвлення – яскраво-жовте та помаранчеве. Великі суцвіття космеї привабливі не тільки для людини. Милі ромашки полюбляють бджоли і служать прекрасним аеродромом для метеликів. Багатьох квітникарів може відлякати високий зріст цього однорічника, але сьогодні можна знайти і компактні гібридні сорти. Космея – рясноквітуча рослина, яка буде цвісти усе літо. Перший посів можна провести безпосередньо в ґрунт у травні, а потім вона гарно самосіється. Восьма у списку – це сонячна чарівна квітка рудбекія. Ця квітка – популярна садова багаторічна рослина, відома навіть квітникарям-початківцям. Однак у рудбекії є і однорічні форми, зовні дуже схожі, проте які не утворюють зимуючого корневища.
Найчастіше однорічні сорти цвітуть рясніше, ніж їхні багаторічні родичі. Їх квіти крупніші і палітра фарб багатша. Наприклад, серед однорічних рудбекій можна знайти навіть червоно-коричневі квіти, такий сорт Чері Бренді. Завдяки тому, що ця квітка дає гарний самосів, можна не турбуватися про відтворення її в наступному сезоні. Посіяна один раз однорічна рудбекія буде щорічно самостійно з'являтися у вашому саду, і в цьому плані вона нічим не поступається багаторічній, будучи такою ж невибагливою сонячною квіткою. Наступний у нашому списку – це кореопсис. Однорічні квіти кореопсису мають невеличкі строкаті квітки, які відрізняються дуже яскравим двоколірним забарвленням. Ромашкоподібні суцвіття кореопсису найчастіше мають виразний темно-бордовий центр, а пелюстки при цьому пофарбовані в білий, жовтий та рожеві кольори. Подібне поєднання виглядає дуже весело і грайливо, і такі рослини будуть завжди притягувати погляд. Суцвіття однорічного кореопсису набагато дрібніше, ніж у поширеного багаторічного різновиду кореопсиса ланцетного. Проте цвіте ця форма набагато триваліше і рясніше. Щоб рослина давала самосів, з другої половини літа необхідно перестати зрізати відцвілі суцвіття. У зимовий період головками з насіння кореопсису можуть поласувати птиці, але все ж велика частина насіння збережеться і дасть сходи наступної весни. І остання у нашому списку – це нігела дамаська. Родичка садової нігели, нігела східна, використовується в якості популярної прянощі та цінної лікарської сировини в країнах Сходу, де вона відома як чорний кмин. У квітниках же вирощується інший вид цієї рослини – нігела дамаська. Цю квітку відрізняють дуже гарні махрові зірчасті квітки ніжно-блакитного кольору з оригінальним центром у вигляді гачків. У суміші забарвлень, крім блакитного, також нерідко зустрічаються рожеві, фіолетові, пурпурні і двоколірні квітки, які виглядають на тлі ажурного найтоншого перистого листя дуже привабливо. Єдиний недолік нігели – короткий період цвітіння. І для того, щоб мати квітучий килим з нігели все літо, доводиться підсівати насіння з інтервалом приблизно в один місяць. У догляді нігела невибаглива, ця рослина холодостійка, добре переносить спеку і навіть невелику посуху. Оригінальні насінневі коробочки можна використовувати як цікаве доповнення до зимових сухів, сухих букетів.
Нігела дуже приваблива і гарно самосіється. На цьому поки що все. Квітів, які дають дуже гарно самосів, ще дуже й дуже багато. Тож я вам пропоную в коментарях доповнити мій список. Які ви знаєте квіти, які дуже гарно дають самосів і гарно виглядають у наших квітниках. Якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки. Мені буде дуже приємно. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої наступні відео. А на цьому буду з вами прощатися. Всім бажаю міцного здоров'я, успіхів, всім до побачення, миру всім нам!